Ми вже зібрались гуляти. Наші луки, Віка в штанах, я не знаю, на вулиці Женя каже, скільки? 35?
37 відчувається.
37 відчувається.
Нічого страшного.
Віка в штанах. Ну, в своїх оцих. До речі, тобі в коментарях писали, що чим ширше, тим модніше.
Але ж буває так сушить ноги.
Я знаю.
<laughs> У мене, в принципі, такі самі шаровари, тільки шортами. Йдемо гуляти. Взяли з собою печиво, йдемо на каву спочатку, а далі побачимо. Прийшли в місцеву кав'ярню. Ось тут також п'ють місцеві каву. І ми зараз щось оберемо. Обирай собі, що ти будеш. Читай. Все на в'єтнамський.
Соа чухада.
У в'єтнамців зараз обід. І ми також вирішили йти пообідати в місцевий заклад. Ми вже там були, ось він. Ось тут жовтенький, там є суп. Я вже вам показувала, але покажу ще раз. Денний сон у В'єтнамі також ніхто не відміняв. Як так можна спати на байку? Я взагалі не розумію. Це доставка, кур'єри, таксі. Називається Grab місцевий. Так, доганяю Інну і переходимо дорогу, йдемо на супчик. На сьогодні така гарна погода. Добре, що є легенький вітерець, тому що на вулиці відчувається як 37 градусів. Насправді 34, але відчувається як 37 через вологість. Ось показую вам заклад. Там в таких великих казанах вариться суп. Тут меню невелике, в принципі. Ось 5 супчиків і все. Це все меню. Внесли наш супчик, Інна собі замовила ось такий білий, і мені здається, в неї якесь інше м'ясо. А ми замовили ось таке. Тут така, скоріш за все, ну, більшості юшка і просто яловичини дуже багато. У мене маленька порція за 30 тисяч, а у Олега велика. Але мені здається, різниця тільки в 100 грамів юшки. І ось такі булки. Але мені до порції йде одна булка, а Олегові дві. Віка, смачно? Ми вже пообідали. В принципі, суп був, як завжди, жирний, <laughs> смачний.
Ну, мені подобається. Він трошки гостренький, окей.
Мені щось він не дуже подобається, вже не знаю. Напевно, я його вже просто наїлася. Поки що туди не хочу ходити, тим більше у мене сьогодні взагалі був суп з в'єтнамським волоссям. І зараз ідемо, хочемо піднятися на багатоповерхівку, там, здається, 40 поверхів, так?
50.
Чи 50, ну, точно не пам'ятаю. Олег з Вікою туди ходили, а я щось тоді не пішла, не пам'ятаю чому. Була вдома, то сьогодні вирішили йти всі разом, ось наша компанія. Ось як виглядає готель. Привітики!
Ось так. Що, let's go? Ідемо? Аліса, клич всіх, кажи, ходіть. Ходімо. Так, якщо щось, все вирішили. Наш номер 415, ідемо. Знаєте, впевнено і не подавати вид, що ми не звідси, ми не місцеві. Ось такий хол, ну такий собі. Не luxury готель. Скільки тут зірок? Якийсь такий. Все ж таки тут 40 поверхів, ми їдемо на 40, якраз на останній. Ого, привітики. Алісу заклала вуха. Ну так. Так, куди далі? Ось так. Куди? А де тут бар? Щось нема бару. А, є. Дивіться, клас, які тут стільчики, все. Вау, клас. Дуже гарно, блін. Краса. Вау. Оця краса. Але класно. Це ще не кінець, ось є ще вище. Олег з Аліскою вже пішли. Клас. Оце вау. Слухайте, я підходжу до краю і мені так страшно. Дуже. Тут, в принципі, ось це скло і все. Ну, типу, так собі, якщо чесно. Це страшно. Олег каже, що він як стоїть ось тут, ноги трясуться, то дійсно. Тому що ти стоїш і тут нічого немає, а тут просто всього лиш скло, тобто захист тут не найкращий рівень захисту, який може бути. Ось це скло і далі все. Ну, дійсно, ось так піднімаєшся тут сходами, якось так стає трішки страшнувато. Тому що ось і все. Краса. Ось тут також тільки скло із захисту і все. Слухайте, ну страшно. Зараз вам покажу, що там знизу. Ой, ні, я не покажу, бо мені трішки сцикотно. <laughs> Скажем так. Тут ще не так страшно стояти біля краю, тому що тут є ось це. А ось там просто капець. Ти мене тримаєш? То тримай. Але мені страшно, ось так навіть телефон опустити.
Прийшли на іншу сторону, тут хоча б сонце вже зайшло, тут не світить так, тому що дуже жарко. Що, Аліска? Ти що, дама така? <laughs> Ти що робиш? Яка краса. Йдемо дивитись на красу? Ліса, ти що, мала п'явка? Як гарно. Дивіться, там ось готель з басейном.
А ми можемо туди дійти, в принципі? Так? Я жодного разу туди не ходив.
Ні, там хтось живе. Ми побачили таку красу за лісою, так? Ідемо подивимось. Відкриття магазину. Щось для діток. Аліса, це якийсь дитячий магазин. Бачиш? Там все для діток. Але для маленьких. А Аліса вже доросла. Скільки квітів. Дивіться, який у них стиль букетів. Бачите, ось такі довгі. Знизу також ось роблять квіти і ось так зверху такі в них. Типу вінки якісь. Мені це схоже більше на вінки, ніж на букети. Ось так. Ось такий клас. Краса? Дуже гарно. Але тут все таке для малюків. Так, Аліса, все для малюків? Маленький для тебе, Аліска. Ти хочеш поміряти? Ну, поміряй. Тільки так, щоб він не тріснув. Бо мама його купить. Якраз неподалік відкрився новий Мунмілк. Хочемо зайти купити хліб. Ого, який будинок і величезний прапор. Так, ідемо.
Убиває.
Обережно.
Я і він уповільнив. Ну це просто все.
Так. Ми взяли скромненько, це дві водички, тому що на вулиці жарко, і хліб чорний додому. Тому що такий хліб тільки в Мунмілку. І все. Йдемо на ось таку територію, зайшли. Тут віли, будинки також здаються в оренду. Якось ми питали ціну, тут трішки дорогі. Ого, оце машина. Прям з прапором В'єтнаму. Ну, слухайте. А це вони люблять свою країну. Тут будинки коштують по 1,5-2 тисячі доларів в місяць. Ось такі віли, але тут охороняється територія, все так чисто, гарно, прибрано. Ось там ми заходили, там охорона. І ось така територія. І там далі такий вихід на річку. Дивіться, як тут красиво.
Можна і посидіти там, до речі. Цікаво, як
Дуже гарно. Така територія.
так, він буде не топ, але.
Краса. Це ось такі типу дві вулички, з однієї і з другої сторони такі вілли. І, в принципі, все. Територія не дуже велика. Як гарно.
Чіпай. Бачиш, ось є.
Так гарно на воді сонечко відблискує. Супер.
Та там кропоти. Ну ладно, то
Краса. Довгенько ми тут сиділи. Навіть сонечко вже трішки зайшло. Стало, мені здається, ще гарніше. Взагалі супер.
Ой! Ти що? Ні, ти не впало, і що?
Ще б чуть-чуть і мінус кепка нова. Угу.
Ти Ага.
Оце так. Ідемо? Ми вже повертаємось додому. Зайшли ще в Інмарт, купили рису, дві упаковки був по акції. І все, і додому. Віка ще гуляє, а ми готувати вечерю. Ого. Дуже насичений сьогодні вийшов день. Багато де побували і ходили на багатоповерхівку. Взагалі класно провели день. Таке відчуття, що у нас сьогодні був вихідний. Але це не так. Тому повертаємось додому. Та й все, вже трішки змучені. І завтра також на роботу, а далі вихідні. Тому ось так. На цьому етапі буду завершувати сьогоднішній влог, сьогоднішнє відео. Зустрінемося з вами завтра. Тому всім гарного дня, мирного нарешті нам всім неба, тому що це страшно дивитися ці новини. Ось так. Тому всім пока-пока.